Ніхто не розумів, що гелготів довготелесий та сухоребрий каратель. Але всі бачили, як з його рота виповзали гадюки. Вони довго сичали у вухах, а потім їхнє сичання перекладав на людську мову переляканий учитель сусіднього села. Він каже, що вчора під вашим хутором було застрелено троє солдатів. Якби це трапилось тут, вони б забили всіх до одного. А так хочуть повісити лише тих, в кого в сім'ях є партизани. Якщо ж ви не видасте партизанських родичів, будете знищені всі. Двісті дідів, бабів, жінок та дітей стояли під божевільно гарячим сонцем. Але їм було холодно. Він каже, ви можете мовчати ще десять хвилин, а тоді він звелить стріляти. Десять хвилин бігали зморшки по чолах. Десять хвилин стікало мовчанням сонце. Десять хвилин задубілими очима вдивлялися в закручений шпориш, ніби хотіли віднайти в ньому який порятунок. Раптом натовп заворушився, і озерце людей вихлюпнуло наперед тисячолітнього Опанаса Крокву. Скажи цьому кнурові, що то мої сини забили тих вилупків. І ще скажи, хай не сміють мене бити, бо я коростявий. Скільки ваших синів у лісі? Допитувались у Панаса. Та всі до одного. А хто у вас є дома? Була баба, та й вмерла. А щоб тобі язик не відсох! Висунулася з юрби сива жіноча постать, хіба на яке століття молодша від Опанаса. Живою мене до могили кладе! Не втечеш ти від мене, Іроде, і на той світ. Це ваша баба? Спитали Опанаса. Угу, моя. А чия ж іще? Правду казав дід, що всі ваші сини в партизанах. А правду. Хіба такий збреше? Усі наші соколята в лісі гніздяться. Їх повісили на гігантському в'язі.
Біля колишньої церковки. Здивованими очима дивилися вони на врятованих ними людей і показували карателям свої прикушені сині язики. Опанас Кроква зроду не мав дітей, а баба Орися, що поєдналася з ним на смертельному одрі, ніколи не була його дружиною. Кажуть, в юності вони кохалися і хотіли побратися, та батьки не дозволили. Видали Орисю за багатшого. Не знаю, чи правда це, чи, може, людська фантазія творить нову легенду про велику любов, яка вже на смертельному одрі зачала нове життя. Не встану, милий, гуляй з другою, не встану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею. Не стану, милий, гуляй з другою, бо моє серце вже під землею.